Якість медитації залежить від того, в якому стані наше тіло, нервова система, який сон, наш режим дня. І медитація – це основа, це не те, що заважає. Коли в нас багато непрочитаних книг, непройдених курсів, то медитація – це зовсім не те, що відкладу на потім, а далі вже зможу робити цю практику. Навпаки, це те, що дасть ресурс. Мультизадачність краще виразити чітким списком на листочок. Мозок любить це, він тоді готується, готує вас до цих подій. Медитація допоможе якби розширити сприйняття і вміло контролювати, направляти себе. Це також схоже, наче ми в спортзал почали ходити. На початку складно. Далі тіло втягується, адаптується, і ви бачите результат. Якість життя покращується. Точно те ж саме і в медитації. Отже, в нас сьогодні сьомий день марафону. І ми використаємо йогічну практику дихання, що балансує ліву і праву півкулю мозку. Сідаємо вже зараз зручно, з рівною спиною. Ми будемо по черзі то правою рукою великим пальцем, то лівою рукою великим пальцем прикривати ніздрі. Буде звук секундної стрілки. Для того, щоб ми рахували свій вдих і видих, ми зробимо цю практику медитативною. Ми будемо усвідомлювати кожен вдих і видих і стежити, щоб рух самого дихання і реакції тіла був якомога плавнішим, спокійнішим. Також будемо робити спокійну паузу після вдиху, що рівна вдиху повністю або половині. Ось і все. Ставлю таймер на п'ять хвилин. Відчуйте себе тут на опорі. Відчуйте вдих і зробіть повний видих. Спокійніше, довше. Закриємо очі. Ось ви чуєте звук секундної стрілки. Давайте візьмемо п'ять рахунків. Вдих ніздрями повільний. Великим пальцем правої руки прикрили праву ніздрю і на п'ять рахунків видихаємо через ліву. На п'ять рахунків вдихаємо.
Тепер зробіть невелику паузу. Міняємо руки. Тепер великим пальцем лівої руки прикрили ліву ніздрю і видихаємо на п'ять рахунків. Пробуйте видихати спокійно і повністю, щоб включився живіт і він розслабився. Вдих через праву на п'ять рахунків. Повільніше, спокійніше. Пауза. Комфортно або рівна п'яти рахункам. Міняємо руки. Ліву опустили, видих через протилежну. Вдих через ту, що видихнули, через ліву. І міняємо руки, пауза. Праву опустили, лівою великим пальцем прикрили ніздрю. І видих через праву. Вдих через ту, що видихнули. Міняємо руки, пауза. І видих через протилежну, рахуйте. Далі ви самі. Вдихаємо через ту, що видихнули, видихаємо через протилежну ніздрю. Пробуйте сповільнити своє дихання, зробити його якомога легшим, спокійнішим. При потребі розтягніть, може бути вісім вдих, чотири паузи, вісім видих. Або вісім вдих, вісім затримка, вісім видих. Будьте усвідомлені в кожній дії.
Добре. Потрібно довести видих через ліву ніздрю. Тоді опустити руки. Простежте зараз, як відкликається тіло на кожен вдих і видих. Як змінюються границі тіла. Відчуйте стан, коли дихання зникає на мить природньо. Коли ви видихаєте, з'являється пауза. Пробуйте її усвідомити наступний раз. Ось і все. Дихання допомогло гармонізувати нервову систему. Як результат, думки стали менш активними. І зараз просто можна бути усвідомленим. Відпускаємо об'єкт концентрації, наше дихання, відчуття тіла. І дозволяємо собі свідомо переживати все. Перебуваємо в ясності, присутності тут і зараз. Дві хвилини.
Усвідомлюй, ти тут не спиш. Ти той, хто в ясності переживає це життя. Помічаєш тіло, розум, програми, якими живеш. Це нормально, якщо щось старе підсвічується. Май сміливість і це бачити. Ти зможеш його виписувати і зрозуміти більше, що це. Але як свідомість ти той, хто все це бачив. Ти спостерігач, що часто надто сильно поєднується і прив'язується до тіла, до очікувань, до завдань. І ти той спостерігач, що так прагне внутрішньо знову бути цілісним своєю природою, не втягуватися в страждання і внутрішній конфлікт. Ось ти зараз є. Ось ти зараз свідомо переживаєш себе. Благодарую тобі за спільну практику.
Буду вдячний, якщо поділишся відгуками, як тобі цей формат медитації, і які зараз у тебе зміни в житті відбуваються під час цього марафону. І якщо цікаво, що це, можеш запитати. Так, інколи це допомагає на духовному шляху, підтримує і направляє. До зустрічі наступного дня.